Сьогодні 31 травня 2024 року, Чернігівщина, справи у теплиці. Як бачите, помідори вже висаджені, ростуть огірки. Оце маленькі тут огірочки сидять, ще доростають, щось тут підростає. Вже більшість підв'язана. Оце огірки, які садились перші, вони вже дають врожай. Оце в куточку тут трошки помідорів сидить, цвітуть собі. Отакі високі, ото, як я казав, дебарао, оце буде мікадо. Ось такі огірочки. О, як бачите, он огірки вже є, висять. Веду в одно стебло, пасинкую. Якщо хто не знає, як пасинкується, спробую зараз вам показати. От, наприклад, бачите, ось цей листочок, який з вузлика росте. Отакий маленький поруч з квіткою. Його просто виламуємо, вискубуємо і потім оце все обгортаємо навколо нитки. Таким чином підв'язується воно, воно росте далі. От іще отакі от виламується. І таким чином ростуть огірки. Ось такі от помідори. Підв'язую таким чином. Оце недолік теплиці, що є тільки ось ця планка і центральна. Доводиться отакі от таким чином підв'язувати. Огірків поки ще нема, так щоб масово. От бачите, якщо бачите, оце вітром теліпає плівку на теплиці і йде у теплиці, можна сказати, дощ. Капає на голову, що не дуже приємно. Але то так, не біда. Ось таким чином ростуть огірочки. Вже збираються, вже пробував, вже знаю. Чекаю, що через пару днів буде вже масово огірків. Тобто будуть вибиратись вже огірки і якась частина вже буде продаватись.
Слідкуйте за новими відео. Оце, мабуть, сьогодні буду вже підв'язувати. Але хочу сказати єдине але. Оце отаким чином огірки ростуть. Здається, да, наче й не густо, наче й нормально. Це дуже густо. На 1 квадратний метр треба не більше трьох рослин. Тобто, от у мене дуги через кожен метр, оці металеві. От дві дуги — це 2 метри. Ширина 1,5 метри, тобто десь 3 квадратні метри. Тут має бути не більше 9 рослин, а тут їх більше. Тобто, коли вони піднімуться десь до мого зросту, тут буде ліс, джунглі. Пролізти буде неможливо, пасинкувати буде неможливо, ну хіба що тільки збирати врожай. Тому садіть рідше. От, наприклад, як ось тут.